Yeah. <laughs> Що я наблюдаю час, як люди але я б заборонив би заборонив писати коментарі без паспорта. Бо ви забуваєте про те, що ви можете і ранити людину, і так далі, а вам за це нічого немає. Перед тим як писати, розумієте, що це буде читати друга людина, і буде абсолютно неприкольно від того. Чи буде вам прикольно від того, що неприкольно комусь? Думаю, це неприкольно. Кожна душа добажає свіпа, кожен шукає своє <говорить> дійсно. <говорить> Сюди від вікна кожна душа так бажає світла кожен шукає свою питню.